Кот.
Мам,
М, Клас. Угу. Деякі хороші.
можна я його покормлю?
Бери.
Це що таке?
Буряк. Дальше, дальше давай йому, не бійся. На. Пішли дальше, там ще подивимося з вами. М, Хорошенький. Идем дальше подивимося.
Та да.
Ой, красиво тут. Ну. І що?
Да.
Диви, які рогаті.
Де?
Ну да.
А, да. Він теж їсть.
Ну да.
У них тут буряк і якийсь хліб, правда?
М, Привет. Дай ему. Красавчик. Він хороший. Такі рожки.
Які в нього такі пушисті, да, якісь? Мам, в нього якісь рога пушисті.
Угу. Гарний. Ми, якщо що, потім то і вернемося ще дамо, бо ми ж не знаємо, хто там впереді.
Да, пішли ще пошукаємо. Я бачила, що там ж морські свині. А? Прикольно.
Рогатик.
Він іде за нами.
<laughs> Думаю, що ми ще йому щось дамо.
А тут що таке? А, це такий домик якийсь.
Доброго дня. Ага. Кабанчики вже йде.
Ще.
Угу.
Ну тут такий великий, да?
Угу. Ой, він
А?
М.
Ой, подиви.
Дивись, жде, щоб йому їсти було. Будеш кормити?
Давай.
Дай тому, а я цьому дам. На. М.
Мань, ти бачиш, вона живі? Це в них яблуко.
А,
Яблуко. Хочеш яблуко? Де вставати яблуко?
о, диви, ще біжать.
Диви. Тільки ти кусай два.
А що це таке?
Не знаю.
Диви, які їх багато. Біжать, біжать. Худесеньке таке, малесеньке. Де, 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 біжить, біжить. Ти хто? Інтересно, що це? Що? Дай йому ще.
Він же ж теж, да, хоче.
Вони ж, напевно, привикли, що їх тут годують. А ням-ням-ням-ням.
Він так хрумає, да?
Пішли далі.
Хорошенький. Хто дальше у нас тут ще? А де Даня з Сашей? Блін, мам, можна знімати цей А?
Ні, онлайном, а, кабанам не брали.
Ой, господи.
Диви.
А більше їх нема там далі?
Диви, як вони хочуть їсти.
А цим, а цим нельзя давати сюди.
Ні.
То може один.
А може, може. Подивись, що вона їсть.
Годувати тварин з рук заборонено.
А ну зараз.
Йоп твою мать.
Это мы как мы с тобой в детстве. Дай зажигалку. А що, більше оленів там нема далі?
Диви.
Ну, це по цьому ряду всі.
Блін, а може за це.
Ти мене не знімай.
А ну, якийсь ще один.
Лише лучше оленя. Ні, він мені видав двісті гривень і корм я взяла за таке. Бо два рази взяла. А тако можна було не подивитися.
Диви, диви, диви.
Потім же ж не будеш їхати.
А?
Ну, біжи, давай ще, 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 ще.
А в тебе є п'ятдесят гривень, пап, налічкою?
Це дикі кабани, да? Це?
Угу.
Ти таке в лісі чудиш і може напасти?
Це лучше да,
Да. Ні, я.
Ти бачиш, тут друг заборонено.
Диви, які в нього рісниці великі.
О, п'ять.
Робкою так.
Тут здорові домінірують.
Дивись, Данька, щоб не потягнув.
Диви.
Типа, може, кормити будуть, поняв?
Ну. Диви, який він заросший.
А куди їм кидати корм? Даже зерно в болото таке?
Ну да, то ж вони.
Бідненьке. Жалко, правда, з однієї сторони.
Буде, щоб до них ти тако зустрінеш цю банду.
А вони ж можуть такою зграйкою бігати.
Вони ж кості все перегризають.
А йдемо тут покормимо.
Біля годівниці.
Чи цього будеш кормити? На, дай їм.
Ні, тут нельзя кормити.
Нельзя? А чого?
Ну там написано до червоного.
А,
А ми е, кормили, да.
а ми давали там. Я думала, годівниця це там, де вони. Привіт. Давай тако далі йому всі. Оце диви, яке класне. Рогате.
Це вже великі.
<laughs> На, далі, давай. Ага. Він не достане. Точно як бархатний.
Да?
Ну.
Ну да.
І тобі зараз дам маленькому оцей.
Диви, яка у них територія велика.
На-на-на-на-на-на.
Ой, диви, що це є.
Маленькому. На, це тобі велике. О, Господи. Ні, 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 ні. Ні, не тобі. Оце все.
Да, то і вже дали багато.
Хороший.
Свиней годувати не хочу.
Ні, все,
Всралися вони.
А ось диви, яка нутрія.
І цей, то гуляйте, я пішов до машини і чай візьму.
Ні, це не їсти тобі, це тримати тобі.
Який холодний.
що це там туди ще йти, чи ви куди?
Хочеш нутрію піти ще покормити? Тут закрито,
А?
Туди чи туди?
щоб кролика ніхто не забрав.
Ну, йдеш пішов.
Диви, їсть капусту твою. Да? На тобі ще. Ще на тобі капусту.
Ось. Як вона сюди залізла, ця нутрія?
Там ще якісь смаколики є.
Не знаю.
То наверх ідемо?
Да.
Прямо Бери тато, бери, сюди.
А це ж всі гірські, да, ма?
Тато, вівсень.
Вони по горам бігають.
Така шерсть. І бородка така.
А в тебе нема вже кормити?
<laughs>
Він сидить так спокійно, <laughs> зараз буде батат. Взгляд у нього, звісно, лютий. Пішли. Пішли.
Як в Томасика, блін, взгляд. Правда?
Угу.
Такий теж недовольний.
Ви тут не були теж, ні? А ні, я був. Сьогодні? Сьогодні ні. Ні, сьогодні, кажуть, що там ні. Ого, там це єнота. Диви її.
Ей, єнотики!
Ти будеш знімати єнота?
Боже!
Остановись, я сфоткаю, пацан. Диви, диви.
А він вже капець.
Надо відео знімати.
Він з ума сошов. І цей теж вокруг ходить.
Даня, чому в мене розширення, як зробити розширення відео?
Розширення.
Е, ширше, щоб було, воно дуже вузьке.
Єнот, що з...
А на дівчина.
Мама, чого вони по кругу ходять?
Диви.
Та чого ти по кругу ходиш?
Якісь дурі.
І цей теж. Тут хто? Ой, морські свинки. Боже.